Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами новинки з Аврори. Покажу вам і посуд, кухонне приладдя, солодощі різні, товари до Хелловіна і ще багато цікавого. Бажаю всім приємного перегляду. Ось така суміш суха, томатний соус болоньєзе. Тут сорок грамів в упаковці. Ціна п'ятнадцять гривень. Гірчиця Гелаксі з медом двісті грамів. Новинка. Ціна зараз сорок дев'ять гривень. Ось такі вироби макаронні Fine Eat чотириста грамів. Ріжки, спіральки по сімнадцять гривень. Є навіть вермишель для супчику. По сімнадцять гривень вермишель рисова сто п'ятдесят грамів у пачці. Ось такі макаронні вироби з твердих сортів пшениці по тридцять дев'ять гривень, чотирнадцять грамів протеїну. Консерви шпроти в олії, Екватор шістдесят чотири гривні. Консерва кілька сорок чотири. Чорноморська нерозбірна у томатному соусі двадцять дев'ять. І сардина в олії п'ятдесят п'ять. Тунець по тридцять чотири гривні. Ще з новинок чіпси фруктові сушені, яблучні сорок грамів у пачці. Ціна тридцять дев'ять гривень. Ось такий хрусткий батончик вафельний зі смаком фундукату двадцять п'ять грамів і ціна п'ятнадцять. Така новинка макова для випічки. Тут п'ятсот грамів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Молоко згущене незбиране, полтавський смак. Тут чотириста сорок грамів, вісім і п'ять відсотка жиру, п'ятдесят дев'ять гривень. По акції молоко Первомайський Дойпак. чотириста сорок грамів, ціна п'ятдесят дев'ять. А за сорок дев'ять двісті дев'яносто грамів. Ну, це згущене молоко непогана якість. Ще новинка печиво цукрове до чаю зі смаком пряженого молока. Тут сто сорок грамів в упаковці, ціна двадцять дві гривні. Печиво, сендвіч, крекер з шоколадною начинкою двадцять дев'ять гривень. Ще така дуже гарна новиночка, не бачила. Салатник скляний, фігурний, кольоровий, з золотим обідком. Для таких салатів високих. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Або ціну знижено на салатник більшого розміру. Тут діаметр більший, ну, набагато більший, поміститься багато салату. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Можна навіть набір взяти. Ось така качалка для тіста силіконова з дерев'яною ручкою. Якість непогана, є різні кольори, ціна сто сорок дев'ять гривень. А новинка форма для випікання силіконова Хеллоуін.
Тут є такий помаранчевий колір, фіолетовий, ціна сорок дев'ять. Набір павуків декоративних фосфорних. Це ті, які світяться у темряві. Тут в упаковці шість штук, ціна двадцять сім гривень. Або ось такі павуки, тут їх двадцять штук, вони чорні, по двадцять дев'ять. Підсвічник декоративний гарбуз тридцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень сумочка карнавальна гарбуз із фетру. Ще новинка форма для цукерок силіконова на тему Хелловіна вісімнадцять штук. У листі різні кольори шістдесят чотири гривні. Ланцюжок з павуками ось такими сімдесят сім гривень. Торгова марка Ловіт. Такі прикраси до Хелловіна, браслет на руку дитячий за двадцять сім гривень. Набір сережок жіночих Ловіт по дев'яносто дев'ять гривень. Ось бачите, які вони. Ланцюжок на шию жіночий сімдесят сім гривень. Гвіздочки по двадцять чотири гривні. І ось такі тут шість пар, а тут дві пари. Ці сорок чотири, ці двадцять чотири. Набір заколок, затискач коштує тридцять чотири гривні. Форма для льоду силіконова. Череп вісімдесят вісім гривень, тут різні кольори. Карнавальний аксесуар по шістдесят дев'ять гривень. Віяло. Ось таке віяло. дев'яносто дев'ять. Ось такі гарні чашки в асортименті чорна, біла, з листочками, квітами по сімдесят сім гривень. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Гарні чашки, великий об'єм на велику порцію чаю. Або ось такі чашки по п'ятдесят дев'ять гривень, теж квіткова тематика, різні, е, кольори, жовта ручка, рожева, зелена, квіти різні. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, тут триста п'ятдесят мілілітрів. Ось такий гарний келих для вина. Виглядає як кришталь. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень за одну штуку. Низький, прозорий, рельєфний. Тарілка глибока перламутрова сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ось таке блюдо скляне, прозоре з золотим обідком. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарно буде виглядати на святковому столі. Мені дуже подобається. Або ось така тарілочка з золотим обідком скляна. Зараз скажу вам її ціну. дев'яносто дев'ять гривень. Зараз по акції до двадцять першого вересня. Ось таке блюдо. Чорний матовий колір, овальне, двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Ціна його сто сімдесят дев'ять гривень. З цієї ж серії є ось, ось такий салатник за сто дев'ятнадцять гривень. І тарілочка десертна вісімдесят вісім гривень, двадцять сантиметрів в діаметрі. Приїхали дошки кухонні пластикові, прямокутні. Такий невеликий розмір. Тут їх багато, ціна дев'яносто дев'ять гривень. По вісімдесят вісім гривень ось такі дошки. Але ця якість буде гірша, тут відходить. А ось ця непогана. Вона з цільного матеріалу, тож ця буде поякісніше, вона і поменше. Ось такі осінні новинки вже з'явилися в Аврорі по дев'яносто дев'ять гривень. Це декор для дому, рослина штучна у горшику. Дуже мені подобається. Ось така є, вже листя жовте і зелене. Але ось ця мені нагадує більше осінь, дуже гарно. Або ось такі свічки, теж дуже гарні, різні кольори. Вони ароматизовані, тут різні аромати можна вибрати. Так, ціна за цю свічку сто сорок дев'ять гривень. Така свічка. Ну, ну її надовго вистачить. Вона велика. Такі подушки, листя, різні кольори. Синій, зелений, фіолетовий. По дев'яносто дев'ять гривень. Це на стілець з зав'язками. По сто сімдесят дев'ять. Теж подушки на стілець, квадратні, однотонні. Приємні на дотик. Теж різні кольори, сто сімдесят дев'ять. Ось така поличка для ванної кімнати металева. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Золота прямокутна. Є гачки по двісті тридцять дев'ять гривень. Полиця для ванної кімнати на липучках тридцять на тринадцять сантиметрів, Онікс двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так вона виглядає. Матеріал метал. Ще привезли ось такі пензлики кухонні з контейнером для соусу, для масла. З кісточкою. Є в двох кольорах.
Ціни ще немає, зараз ми її дізнаємося. двадцять дев'ять гривень всього. Ось такий пензлик. Підставка під ложку. Різні декори, дуже гарні. Пластик доволі міцний, якість гарна, двадцять чотири гривні. Підставка під ложку двадцять чотири гривні у вигляді серця. Цукорниця пластикова тридцять чотири гривні. Набір дошок кухонних Альпіна. Три штуки. Маленька, середня і велика. Розміри можете бачити, які в наявності. Кольори приємні. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. А новинка лампа настільна, лед акумулятор з підставкою. Три режими. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Щітка для волосся з дзеркалом коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ще новинки по дев'яносто дев'ять гривень з перфорацією, щітка масажна у двох кольорах дев'яносто дев'ять гривень.